Добрий день, малята! Рада вас вітати! Запрошую зі мною разом пограти. Весна чарівниця має багато чудес. Одне з них – це квітучий сад. Саме на фруктових деревах спочатку з'являється цвіт, а на інших деревах спочатку з'являються листочки. Зараз повсюди можна побачити дерева в цвіту. Але мине кілька днів, і вони відцвітуть, осипляться, облетять. Малята, а яка комашка поспішає зібрати медок з квітів? Правильно, це бджілки. Тому що замість квіту незабаром на деревах з'являться смачні плоди. Вишні, яблука, груші, сливи, абрикоси. Подякуємо садочку за його квітучу красу. А як ви гадаєте, діти, а хто допоможе пелюсткам квіточок швидше облетіти? Правильно, вітерець. А який вітер навесні? Він легенький, як пір'ячко, теплий, як сонечко, приємний, як матуся. Під подихом вітерця ніжні пелюсточки кружляють у таночку, немов маленькі сніжиночки, линуть до землі. По садочку ходить вітер, грає пісню на гіллі, посипає білим цвітом, наче снігом по землі. Дякую вам, діти, за увагу і за гру. І до побачення!